Вітаю! Сьогодні у нас 30 липня 2025 року, 21:05. Я Наталія Гурінович, автор методу легалізації тіні, автор книги «Код достатку. Фінансова свобода жінки» у прямому ефірі. І сьогодні я хочу зробити такий маленький анонс. Завтра я проведу о 20:00 прямий ефір. Чому жінка мовчить, коли їй болить? І на цьому ефірі ми будемо розбирати 5 причин. Наприклад, одну із сьогодні ми із причин розберемо, тому що я зараз проводжу марафон безкоштовних стратегічних сесій, і що я зустрічаю? Дуже часто жінки у стосунках страждають. І страждають або мовчки, або терплять, терплять і потім вибухають. І коли жінка терпить, нічого не говорить, чоловік не може зрозуміти, в якому стані перебуває жінка, чи їй добре, чи їй погано. Можливо, їй добре, що вона мовчить. І потім йому не зрозуміло, чому жінка вибухнула. Тому важливо навчитися бути в контакті з собою, в контакті з своїми емоціями. І що я хочу сказати, коли ми розбираємо, який навичок необхідний для жінки в стосунках, навичок комунікації, навичок навчитися говорити ротом, як би це банально не звучало, ротом говорити про те, що турбує, про те, що болить, про те, що не подобається, про те, що її зараз якби важливо проговорити. Але ми не вміємо спілкуватися, ми звикли все мовчки у собі переварювати. І от одна із причин, а і завтра ми на вебінарі, безкоштовному вебінарі, будемо говорити про 5. Посилання на вебінар у шапці профілю, ви можете долучитися. Це абсолютно безкоштовний вебінар, другий, чому жінка мовчить, коли болить. І от одна із причин – це страх, що тебе не зрозуміють. Тому що ще у дитинстві, коли нам було боляче, нам сказали терпи, перетерпи, хороші дівчатка терплять. І от з такими установками, які вже давно стали такими програмами, які ведуть нас по життю, ми і зайшли у стосунках. І коли мені жінки розповідають, з якими емоціями вони живуть, з якими вони живуть думками, це просто, ви знаєте, мені 54 роки, я теж була багато десятиліть з такими думками, від них можна звільнитися і від них треба звільнитися. І це реально звільнитися. Принаймні можна написати, що тебе зараз турбує, або прийти на безкоштовну консультацію, або звернутися до фахівця, щоб все ж таки розібратися із собою. Тому що коли жінці болить, вона навіть і не може про це сказати, тому що їй соромно, їй боляче від того, що її не зрозуміють. Вона боїться, тому що в дитинстві Вона не зустрілася зі своїм болем. І що я хочу сказати, дуже важливий момент про біль. Коли ми йдемо, наприклад, в роботу до психолога чи коуча, людини, яка працює з емоціями, ми більш в безпеці. Чому? Тому що наш мозок ніколи нам не дозволяє подивитися туди, де боляче. І він знайде причину, що зараз не на часі, що все нормально, ти ще потерпи, як мені жінки кажуть. Зараз не на часі, можливо, воно якимось чином само вирішиться. Але коли ви маєте підтримку, коли ви маєте на когось опертися, ви можете подивитися спокійно у свій біль. Тому що дуже часто, коли ми були маленькі, ми приходили до мами, і мама справлялася із своєю жіночою долею. А ми приходили зі своїм болем. І ми бачили, що мама не бачить нас, мама нас не чує. А дитина інтуїтивно розуміє, що мамин фокус не на неї, мамин фокус на її жіночу долю, на її жіночий біль з тим, що вона не може справитись. І дитина, маленька дитина, яка не може впоратися зі своїми емоціями, вона бере мамин біль і намагається допомогти мамі справитись з її проблемами. Тому що дуже часто діти йдуть за мамою, або так, як мама, або замість неї. Це такий рух дитячий, це несвідомий рух. Тому що, коли ми прийшли, ми побачили мамину долю, ми взяли її біль і несемо. І тут немає рішень. От найбільше, що я хочу сказати, що тут немає рішень. Дитина не може справитись з маминим болем. І взагалі вже у дорослому віці ми не можемо справитись з чужим болем. Ми можемо від нього від'єднатися, ми можемо подивитися. І знову ж таки на прямому на вебінарі завтра ми будемо говорити про 7 системних форм мовчання жінки. І от один із системних форм – це те, що ми з лояльності до мами, мама мовчала, мама терпіла, мама була у стосунках нещасна, тому що жінки мені розповідають, да, моя мама була нещасна у стосунках, і я ще, будучи дитиною, казала, розлучайся з татом, навіщо ти це терпиш? І я така була, коли я дивилася на стосунки своїх батьків, я бачила, що моя мама краща, і навіщо вона живе взагалі з моїм батьком? І я теж їй давала пораду, розлучайтеся, розлучайтеся з батьком, розумієте? Оце форма, чому жінка мовчить. А їх 7 є таких системних форм. Ми завтра про них будемо говорити. Тому долучайтеся до вебінару, він безкоштовний. Переходьте за посиланням або у сторіс, або у шапці профілю. Є посилання на секретний чат, де буде проходити, там вже триває марафон. Він такий, знаєте, тривалий, тому що стосунки не можна одномоментно змінити. Для цього потрібен час, для цього потрібні навички, для цього потрібні дії. І лише тоді, коли ми в такому полі Ми можемо, звичайно, все вирішити на марафоні неможливо, але почати розуміти, що у мене є проблема, усвідомити проблему, знайти її першу причину, подивитися на неї. На неї дуже страшно дивитися, на неї дуже боляче дивитися. І тому ми, як мені одна жінка на консультації сказала, я пішла в реалізацію, тому що я бачу, що я що чоловікові не говорю, він мене не чує, що йому не пропоную, він відкидає, які ініціативи я не виношу, він мені каже, тобі треба, ти й роби. І жінка, щоб, знову ж таки, щоб нейтралізувати в собі от той внутрішній біль, що її не цінять як жінку, вона йде в самореалізацію, вона йде в роботу, вона ставить на перше місце дітей, вона ставить на перше місце батьків, вона навіть і себе десь там в цій системі ієрархії, вона себе не знаходить, їй в своєму житті немає місця. І їй дуже боляче, дуже боляче. Жінки розповідають, беруть з собою от ці хустинки паперові, щоб стільки сліз проливають, щоб їх хоч хтось почув, цей біль хтось почув. І ми зробимо дуже, оскільки я розповіла, що ми мовчимо не тому, що це наш біль, і ми не можемо його вирішити, ми його намагаємося вирішити, а це мамина доля, і ми там безсилі. Ми можемо змінити лише те, що стосується нас. Ми можемо вийти зі свого сценарію, верніше, вийти з маминого сценарію і почати писати свій сценарій, свій сценарій життя, свій сценарій стосунків, як я хочу з партнером. Не так, як мама, і не так, як його батьки, а як я хочу. І я, знову ж таки, щоб навчитися доносити партнеру, потрібно доносити зі свого місця дружини. І от що я чую на консультаціях. Я провела за останні кілька тижнів вже десятки консультацій. І на консультаціях я чую те саме. Чоловік мене не чує, чоловік мене не розуміє, чоловік мене навіть не бачить, тому що він сфокусований на телефоні, він сфокусований на своїх якихось іграх. І мене в його житті немає. І мене це ще більше дратує, мене ще це більше болить. Але жінка мовчить. Жінка мовчить, і завтра ми будемо розбиратися, чому жінка мовчить. Тому що якщо це біль мами, від нього можна від'єднатися і дозволити собі бути уязвимою. І знову ж таки не боятися своєї уязвимості. Тому що навіть коли ми уязвимі, ми цінні. І от нещодавно я теж проводила в рамках марафону, проводила опитування. І одне із найболючіших питань жінок – це те, що я не почуваюся цінною як жінка. Тому Долучайтеся до цього безкоштовного вебінару, ви дізнаєтесь 5 причин, чому жінка мовчить. І як почати, будуть практики, тому що це практичний марафон, і будуть практики, як говорити про це. Тому що, коли ми мовчимо, ми все рівно говоримо. Мовчання, можливо, знаєте, мовчання буває таке сильне, що коли мама замовкає, це означає, що може бути буря. Перед штормом завжди такий штиль іде. Тому, щоб не було оцих вибухів і не жити в постійному такому нервовому напруженні, знеціненні себе і з болем дивитися на свою жіночу долю. Тому що через одну мені кажуть, що я не задоволена своєю жіночою долею. І якщо також ми зробимо практику, образ жінки в тиші, це буде така глибока практика, щоб зустрітися справді з тим, хто мовчить. Тому що за нами стоять дуже багато жіночих історій. Історії наших мам, історії наших бабусь, де вони були як жінки нещасливі. І вони не зазнали жіночого щастя, і ми успадкували це. Несвідомо ми успадкували. Можливо, ми стоїмо на місці бабусі, можливо, стоїмо на місці прабабусі. І ми хочемо заговорити з чоловіком із того місця, і він нас не чує. Тому важливо, знову ж таки, повернутися на місце дружини і почати хоча б із терапевтичних практик, записувати, що мене турбує, бути от чесним з собою і зустрітися, знову ж таки, зустрітися зі своїм болем. Адже головний секрет болю – це те, що за ним є дуже багато енергії. Ми всі знаємо, що от для того, щоб мати гарне тіло, потрібно напружувати його. А ми уникаємо болю. І нам здається, отак як в дитинстві, якщо ми про це мовчимо, якщо ми робимо вигляд, що цього немає, воно якимсь чином зникне. Але наші емоції нікуди не діваються. І як би нам не хотілося їх уникати, не дивитися в ті ситуації, от чому я, як автор методу легалізації тіні, знаю, що те, що ми не прожили, от те і нами керує. І от коли ми знаходимо от ті внутрішні тіні, які стають такими, знаєте, коли на них не звертають увагу, вони стають такими демонами.
І вони дуже псують, принаймні, наш внутрішній стан, наше відчуття себе. І коли людина негативно налаштована, вона по одному дивиться на світ. Вона дивиться на світ і бачить одну картину світу. Але коли жінка в ресурсі, коли жінка в енергії, коли жінка задоволена життям, коли жінка задоволена собою, коли жінка щаслива, вона зовсім по-іншому дивиться на цей світ. Вона зовсім по-іншому звучить. І ви знаєте, з такою жінкою, я була і жінка, яка вся в собі, яка теж пішла в реалізацію, тому що не знаходила взаєморозуміння з чоловіком. Це одне звучання і це один світогляд. А коли ми йдемо в той стан, коли нам добре самим, що ми вміємо собою керувати. Да, бувають моменти, коли ми зриваємося. Да, бувають моменти, коли ми теж незадоволені. Да, буває поганий настрій. Це не означає, що коли ми йдемо в саморозвиток, ми стаємо такими, знаєте, без відчуттів, нам все добре, ми живемо в якихось таких рожевих окулярах, ми дивимося на світ і не бачимо негативу. Ні, це про інше. Ми просто вміємо розділяти те, що ми можемо керувати, ми на те звертаємо увагу, ми там проявляємо себе, а бувають ситуації, на які ми не можемо вплинути, і ми туди не віддаємо енергію. Тому, наприклад, от коли навіть я говорю з знайомими чи з друзями, і йдуть теми, на які я розумію, що у мене немає цього рішення. Наприклад, політичні теми. Що б я не говорила, і яка б моя думка не була, так, коли я працювала в газеті, це була одна історія. А зараз я розумію, що моя думка ні на що не вплине. Вона може тільки от підсилювати той егрегор, да? Той негативний егрегор, якого ми всі годуємо вже багато років. Але ми можемо сфокусуватися на інше. Ми можемо вчитися любити. Хоча сьогодні наша тема саме про біль, тому що за болем іде любов. І також ми зробимо дуже глибоку практику, медитативну практику, кімната мовчання. Тому я чекаю вас завтра о 20:00 на вебінарі «Біль, про який мовчить жінка». Ми розберемо 5 причин і 7 системних форм, чому мовчить жінка. І коли ви дізнаєтесь цю інформацію, у вас розшириться розуміння природи болю. І з'явиться, знаєте, принаймні налаштуєтесь на те, що про це можна говорити. Ми вже не маленька дитина, якому скажуть: ну-ну-ну, не можна плакати, не можна жалітися.
Ми розуміємо, що ми маємо якось звільнятися від нього. Тому що чим більше ми його будемо накопичувати, тим більше наслідків нам доведеться мати. А всі знають, що причина хвороби в першу чергу з'являється від негативної емоції в тілі. І от коли ми починаємо з себе діставати потрошечки, наскільки можливо те, що застрягло, оці болі, оці невисловлені претензії, і головне, що ми їх навіть не усвідомлюємо, чиї вони. Коли ми розбираємося з жінками, то там історії, і всі ці історії не наші. Тому що жінки починають розказувати от все те, що було пов'язано з батьками. Да, у батьків, як у пари, була своя доля. І вони з нею справляються так, як вони можуть, і так, як їхня душа вибрала. І в тій історії батьків, як пари, нас, як дітей, немає. І все, що ми можемо зробити, ми можемо від них від'єднатися, от таку зробити ментальну сепарацію, відійти від них, подивитися на їхні долі з повагою, поважати їх як пару, що вони дали мені життя і вони зробили найкраще, що могли, тому що я їхній успіх. І взагалі подивитися на цю родову динаміку з такою теж повагою. Да, вони жили так і вони мали на те право, вони теж все зробили правильно. Я є, але у мене зараз інша місія. І от я як експерт, як жінка, як експерт, я допомагаю жінкам от стати першими в своїх родових системах, які будуть жити щасливо от в таких складних умовах, яких ми зараз. І нащадкам ми не будемо передавати оцю програму виживання. Терпи, мовчи, ти ніхто, ти не цінна. Ні. Ми починаємо от писати нову історію. Ми перші в своїх родових системах. От ви відчуєте оцю відповідальність, що ми перші в своїх родових системах, які будуть вчитися, вчаться самі і будуть ставати прикладом для нащадків, як жити щасливо. Тому час дуже швидко і, на жаль, чи на щастя, немає в нас його так багато, щоб витрачати на страждання. Так, бувають моменти, коли ми маємо зустрітися з собою. Бувають моменти, коли ми маємо пройти певні випробування, ми маємо пройти певні ситуації, прожити ті емоції, які зараз нас накрили. Так, це все є. І знову ж таки, найголовніший меседж, який я доношу до жінок, це те, що нічого поганого з нами не відбувається. Усе для нас. Ми просто не вміємо його трактувати по-дорослому. Ми трактуємо його із тих травм, із тих болей, в яких ми перебували. І от чим більше ми зрозуміємо, що у нас болить, чим більше ми зрозуміємо оці причини, чому ми мовчимо про це, тим більше ми звільнимося і, знаєте, як кажуть, викинь старі речі з дому і прийде нова енергія натомість. Так само і тут. Коли ми звільняємося від чогось старого, від тих образ, які вже живуть десятиліттями у нас, ми вже навіть забули, чому ми образилися, але образа ще живе. Від тих претензій, які ми накопичуємо ізо дня в день. Ви знаєте, коли проводиш от консультації і спілкуєшся з жінками, і от скільки претензій жінки носять в собі. Це, знаєте, це наскільки важко. Наскільки важко роками, а то й десятиліттями носити претензії на першого чоловіка, на другого чоловіка, на батьків, на дітей, на іншу родину. Від цього всього можна звільнитися. І чим швидше ми це зробимо, тим шансів жити щасливо, довго і щасливо, у нас збільшується. Тому я саме і про те. Тому чекаю вас завтра на вебінарі. Сьогодні ми проговорили лише першу причину, чому ми мовчимо, через страх, що нас не зрозуміють. І тут важливо дати собі можливість говорити і не боятися бути уязвимою. От зараз дуже багато говорять про цю уязвимість. Відкритися. Якщо ще страшно відкритися близькій людині, напишіть. Напишіть листа, введіть певні такі практики, які допомагають звільнятися. Я пропоную жінкам от, в ранкові сторінки писати. Принаймні тиждень напишіть у ці ранкові сторінки, і ви навіть сни інші будете бачити. Це перевірено вже на багатьох моїх клієнтів. І також ми говорили про одну із форм системного мовчання жінки, це про те, що жінка мовчить з лояльності до мами. Ми розібрали, що це ще в такому несвідомому віці дитина побачила, щось важке мама несе і вирішила взяти це на себе. І вона хоче з цим зараз справитись, от вона доросла, навіть не розуміє, де воно взялося, вона хоче з цим справитись, але не може з цим справитись, тому що це не її історія. І завтра на вебінарі ми проговоримо про 7 форм системного мовчання і про 5 причин. Також ми зробимо і практику образ тиші, замість кого ми мовчимо, з лояльності до кого ми теж мовчимо. Тому що бабуся терпіла, тому що мама не змогла піти від чоловіка. І зробимо також глибоку медитацію «Кімната мовчання». Тому запрошую всіх на вебінар о 20:00 завтра, посилання у шапці профілю та у сторіс. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо є питання, можете їх поставити. Якщо питань немає, тоді до зустрічі завтра на вебінарі. До побачення!